Друзі, закидаю відеопрезентацію, оскільки не виходить якось інакше, але я думаю, що від того воно не стане гірше. І так, проєкт «Народний психолог». Всі тексти ви бачите. Більше 156 людей прийняло участь в нашому проєкті. Більшість цих людей отримали сертифікати, і ми стартанули на трьох площадках Центру комунікацій у місті Києві. Така стаття була у нас написана в газеті «Вечірній Київ» про наш проєкт. Наші чудові експерти, експерти нашого проєкту, величезна подяка кожному за участь. Танюша Фесюк, Ірина Касьянова, Дмитро Мельник, Сергій Кучеренко, Людмила Мельник. Дуже-дуже-дуже велика подяка. І ще <laughs> окрему подяку хочу висловити Людочці Мельник за таку допомогу в креативі, в написанні деяких текстів. Люда, дуже тобі дякую. Звісно, мета зрозуміла – підвищити рівень психологічної грамотності серед українців та змінити культуру відношення до психології. Ну і, звісно, про допомогу і про нашу стресостійкість, і про вибудову комунікацій, як людям допомагати під час війни. Дуже хотілося сказати про людей, які приймали участь в цьому проєкті, тому що це люди, які просто люблять інших людей. Ну і трошки про те, як відбувався наш проєкт. Обмеження, великі обмеження по часу. Я маю на увазі по часу доповіді про проєкт, тому ту кількість фотографій, їх просто неможливо розмістити в одну презентацію. Ще раз ви бачите окремі кадри. Ще раз ви бачите наших експертів. Мені дуже приємно ще раз передивитися, як все це відбувалося. Ну і, звісно, завершав проєкт наш Сергій Кучеренко, наш тренер, який нам додає ще ресурсу нашому тілу, навчає нас цьому.
Про публічність нашого проєкту це виглядає таким чином, що у нас є група відкрита, є закриті групи. І учасники нашого проєкту і наших проєктів взагалі мають долучитися до всіх інших наших проєктів. Ну, тому що це для всіх, це для підтримки всіх наших людей, всіх наших рідних українців. Звісно, наш заявлений внесок був один, а ми додали ще того, що ми вважали за потрібним, тому що нам дуже хотілося долучити дизайнерів, нам дуже хотілося зробити гарний плакат, і нам дуже хотілося напрацювати подяки та сертифікати. І, звісно, коли ми почали роботу, то ми ще не розуміли, наскільки вона буде такою об'ємною, і щоб вона стала більш організованою, ми запросили наших колег, учасників нашого громадського об'єднання, членів нашого громадського об'єднання. Тобто ми запросили ще адміністраторів. Ми працювали на трьох площадках, і в нас було три адміністраторки, які працювали, які керувалися цими групами. Всім дяка за увагу.